Ми, представники єврейської громади, обіцяли, що оці таблички і місця для них пусті, вони будуть поступово заповнюватися. І от сьогодні, в переддень сумної дати розстрілу єврейської громади під час Другої світової війни, ми хочемо показати ще імена двох українців-праведників, які рятували євреїв, своїх сусідів. І сьогодні білоцерківчани побачать дві нові таблички на цих стінах.
До імен 14 праведників, їхні імена викарбовані ось на цій стелі, присвяченій пам'яті жертвам Голокосту і подвигу праведників народів світу в нашому місті Біла Церква, добавиться іще два імені. Це Полінської Одарки і її дочки Марії. Вони мешкали в селі П'ятигори на Тетіївщині. Село було завойоване німцями в середині липня 1942 року. Молодші дівчатка Олександра 18 років і Хана 14 років були мобілізовані німцями в трудовий табір для євреїв. Це врятувало їхнє життя, бо буквально через короткий час інші євреї села П'ятигори були розстріляні. В живих залишилася їхня мама Клара, яку переховувала її сусідка, подруга Одарка і Марія, про яких я говорив. Дівчатка, перебуваючи в таборі, дізналися про цю трагедію в їхньому селі і дізналися, що їхня мама жива. І вони знаходять маму, і Одарка із Марією вирішують і їх переховувати в своїй оселі. Мабуть, хтось із сусідів помітив. Бо через якийсь час прийшов поліцай і почав робити обшук.
Бабусі спрятали там Олександру і Хану, і Каре Коган під лежанку. Після цього німці зайшли і провели обшук. Ну, перевернули, в принципі, всю хату, але залишилась лежанка. І один із німців поліз за лежанку, а там була ніша така невелика за лежанкою. А на горі були полички з горілкою. І коли німець поліз на лежанку, Тертична Марія, вона вирішила взяти німця за ногу і стягувати.
Як Боже провидіння, під ним підломується там, значить, дошка, він падає, падає на сулію із закваскою для самогону, яка розбивається. Зрозуміло, всі кинулися рятувати цю рідину. Він забувся вже про свій першочерговий намір. Це врятувало от життя цих жінок. Вона чинила подвиг.
І вона переховувала цих жінок аж до поновлення радянської влади на початку січня 1944 року. Звичайно, сім'я Коганів все життя була вдячна сім'ї Одарки і Марії. У 2000 році вони ініціювали подання до Яд Вашем, почесна інституція, поважна інституція в Ізраїлі, яка присуджує звання праведників народів світу.